Доброго дня, шановні водолійчики! Чи вечора, чи ночі, коли ви мене дивитесь. Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами на позитиві будемо дивитися розклад для вас з 16 по 22 січня. Працюємо на трьох колодах. Це у нас прямі перевернуті аркани. Подивимося енергію тижня. Колода відьмачок і оракульна колода. Оракульна колода нехай почекає, поки ми їмо з вами данон, як кажуть в тій рекламі. А тепер сідайте зручно. І, водолійчики, дивимось для вас енергію тижня. Опс. Прям летить все. Енергія тижня. Тепер, будь ласка, загадуйте ситуацію, яку ви хотіли б вирішити. Що вам потрібно? Десь поїхати, звернутися, кудись піти, когось піти. Тут варіантів багато. Взнати. І будемо дивитися, що чекає на водоліїв з 16 по 22 січня. Що вам треба зробити, щоб вирішити ситуацію, яку ви загадали? Несподіванка тижня. Як проявити любов до себе? Позитив, негатив і порада. Кого там? Ой. Водолейчики, ви в нас воздух, да? І так, сонце. Загальна енергія тижня – це святкування. Це час, який ви проводите з дітьми. Це якісь свята, це, можливо, так, водолейчики, в нас ще дні народження ваше, можливо, підготування до вашого дня народження, так? І це задоволення життям. Це можуть бути подорожі, це може бути прихід грошей. Ну, тобто вам класно, вам кльово, вам комфортно. І у вас тут може бути навіть, бачите, побачення. Може, ви додому там поїхали, або тут десь з коханою людиною зустріч. Як вирішувати ситуацію? В принципі, або от по четвірки жезлов це карта там, корпоратива, святкування, зустрічі. Спробуйте вирішити, можливо, через інших людей, через зустріч, через допомогу, об'єднання з кимось. І, в принципі, тут вона буде рішатися таким позитивним шляхом. Тобто, якщо ви хотіли там сваритися чи не сваритися, помиритися, іти не йти, бачите, святкування всі разом. Тобто, Гуляємо, святкуємо, насолоджуємося. Несподіванка. Королева Пентаклей. Королева Пентаклей в нас королева грошей. Пентаклі – це земля. Це в нас діва або тілець, або козірожик. І от несподіванкою буде королева. А що вона вам принесе, ця королева? Королева, вона вас або обмане. Тут такий перший, <laughs> знаєте, такий варіант. Щось вам вона розкаже не те, що має бути, має є. Так? А з другого боку, вона може допомогти вам піти новим шляхом. Тут може бути, знаєте, такий консультант несподіваний, який вам допоможе йти новим шляхом в житті. От ви скажете, я звернуся до Пентаклі, це в нас гроші. Тобто у нас бухгалтера, у нас це юристи, хто працює в податкових інстанціях. І от несподіванкою може бути то те, що людина допоможе вам йти новим шляхом і шукати нові шляхи заробітку. Для того, щоб далі мати можливість святкувати. То вона вам допоможе, розкаже, тому що по дураку це новий шлях, це може бути також іти навчатися, іти новим шляхом. І от вона вам несподівано допоможе. Як проявити любов до себе? Вибір зробити. Який там вибір вам треба робити? Вам треба почати свою справу. Ви знаєте, тут ви, напевно, починаєте відкривати, я так розумію, свою справу, і вам потрібно все-таки її робити. Карти кажуть, да. Зроби перший крок і, можливо, тут зробити, знаєте, такі фінансові, коли відкриваєте проекти, да, інвестиції. І от, в принципі, вона може зробити ці інвестиції, оця королева ваша. І вам потрібно проявити любов тим, що ви скажете, да, починаю, да, не боюся, да, все добре, рухаюся. Тобто от по рицарю монет це інвестиції. Або, може, знаєте, ви приймете якийсь подарунок. Все ж все-таки як-ніяк зустрічаєтеся ви з тим рицарем. Тобто, можливо, ви приймете тут якісь ухажування якогось там хлопчика, який до вас з подарунком от летить. Ви там думаєте, є той залицяльник, чи залицяється, чи не залицяється. Хай буде. В господарстві все потрібно, як то кажуть. В позитиві. В позитиві у вас хаос. В принципі, дивіться, по восьмерки жезлов це ви не можете поки вирішити. От у вас тут двойка. Ви ще в процесі. І Потрібно усвідомити, що у вас є хаос в житті. Жезли – це в нас не тільки думки, знаєте, це от наші такі, ну, можна сказати так, це думки, це сфера якоїсь такої робочої активності. І поки от воно не склалося так, як вам треба, ви ще в процесі роздумування, ви ще дивитесь той шар, чи бути, чи не бути. І, можливо, ще, знаєте, не прийшов час. У нас же ж ретроградний Меркурій був, якщо я не помиляюся, ну щось там десь на небі ще не було у часі. Тому подивіться і для себе підгадайте вірний момент. Якщо вам карти кажуть, що в позитиві ще хаос, то ще не створилася та земля з хаоса. Тому почекайте. Що в негативі? Паж Пентаклі, ви прям вже дорогу бачите, але походу то не та дорога. От вам треба подумати, проаналізуйте ту дорогу, куди ви йдете. Що є в цій карті? Та дорога, яка от ви собі запланували, вона вам не подобається. І знаєте, людина себе от змушує. У мене таке відчуття, що ви себе змушуєте піти тим шляхом, от який ви собі придумали. І ви реально не розумієте, що Всесвіт для вас має 35 729 мільярдів нових шляхів. От дивіться, ви їдете, наприклад, на курси німецькі або на роботу. Ви знаєте, що можна поїхати автобусом чи машиною. Якщо ви їдете машиною, то є мільйон варіантів, як проїхати до вашої роботи. Але ви ж їдете кожен день тим самим шляхом. От тут, в принципі, ви той шлях бачите, але він вам не подобається. І через це вам некомфортно. Через це у вас от і такі питання: робити, не робити, їхати, не їхати, туди-сюди. І от дивіться, у вас теж порада, ви на роздоріжжі. Слухайте, водолії, чим ви займаєтесь? <laughs> Скажіть, будь ласка, що у вас тут таке цікаве? Тут, в принципі, також можуть бути і відносини, які у вас є. Чи бути тому чоловіком, чи не бути у вашому житті, чи йти з ним, да, той шлях, що він мені показує, може вам там пропозицію зробили. Він скаже, підемо, я тобі розкажу, що де є. Ви на роздоріжжі, і от порада, проаналізуйте. Давайте подивимось, що у вас буде, якщо підете наліво, і що буде, якщо підете направо. Бачите, тут варіант один. Якщо підете наліво, по тузу пентаклів у вас буде все, що завгодно. Буде ваш дом, скажімо так, повна чаша. Да? Все, що можливо. А якщо підете направо, то будете самі креативити, самі займатися своїм шляхом, тобто якийсь там приватний підприємець своєю справою, там відкриєте хендмейд, чи будете картини малювати. Тобто, от те, що ви зараз збираєтесь робити, варіант один, або дуже багато грошей, або будете самостійно це все робити.
Я думаю, ви почули те, що вам потрібно. У вас тут дуже цікава ситуація. Давайте подивимось, яка у вас загальна енергія, з якою ви будете працювати в своєму тому креативному напрямку. З якою енергією вам потрібно працювати. Їнь. Женське начало. Да? Тобто працюйте над своєю жіночістю, над тим, що ви дівчинка-дівчинка, що ви хочете на ручки, і нема чого поперед планети всіх рятувати, всім щось розповідати, давати, все самі робити. Ви дівчинка. І в даному випадку, от справді, у вас тут іде вибір. Або ви все отримуєте, або ви починаєте. От подивіться, тому що паж кубків, да, і туз. Паж поки до туза дійде, то, вибачте мене, це вже 100 раз карма стукне. А по цій карті ви отримуєте все. Водолійчики, я вам так буду вдячна, напишіть, що у вас там таке прям цікаве відбувається. І велике вам за те, що ви подивилися розклад.